Чому хейтери з'являються саме в соціальних мережах? Кілька пунктів є, давайте з ними розберемося. Значить, перше, це є анонімність та відчуття безкарності. Дивіться, як ведичний астролог, я про що кажу? Те, що є енергія сонця в ведичній астрології. Коли в людини сонце слабке, людина себе поводить як дитина. Вона не усвідомлює, що вона робить, як вона себе поводить, які з цього можуть бути наслідки. Тобто вона, як то кажеться, недалекоглядна, вона не бачить поглядом і не розуміє, що відбувається, що буде далі. Дивіться, перший момент – це те, що анонімність і відчуття безкарності. Ну, давайте скажемо так, якщо людина зайшла в соціальні мережі і поставила там квіти на фоні, там написала Вася-Вася, чи там Іван К, да, тобто, ну, ще щось таке, <laughs> тобто, ну, кажу, там різні, я вже різні там варіанти бачив, да? Чи там була колись в мене жінка, одна хейтер така, Надя Лото. От неї Бхагавад-гіта на заставці, що там за Надя, нічого не понятно, ну постійно мені якогось там гамна виливала, постійно десь під моїми дописами. От, тобто, в першу чергу це є, перепрошую, щось в око попало, ну, да, в першу чергу це є така типу видима анонімність. Ну, самі розумієте, те, що якщо це будуть якісь постійні там образи, коментарі, я, до речі, далі дам посилання на закони України і як можна з тим боротися, от прям зачитаю. Тому варто знати ці закони, і якщо там постійно на вас ідуть якісь наклепи, скажімо, такі наїзди і так далі, просто звертайтесь в поліцію, пишете заяву, де все, нехай людина розбирається. От, по крайній мірі, поліція, вона зобов'язана якимось чином відреагувати, ну, от вийти на ту людину, знайти, розібратися і, ну, прийняти якісь міри. Якщо, знову ж таки, мати адвоката, підключити адвоката, цю історію можна так серйозно розкрутити, ну і людина може нарватися так, на серйозні проблеми. І так, про анонімність та безчуття безкарності. От, людина ховається за профілем, ну, за чужим, за якимись чужими фотографіями. І людині це дає таку історію, що це не буде мати якихось наслідків. Да? Тобто вони можуть що робити? Вони можуть там писати образи, агресію, да? Тобто без особистої відповідальності. Чому я кажу, що в соціальних мережах це легше? Знаєте, коли ти вийдеш з людиною, ну от вийдіть зі мною один на один. Я займаюся трошки спортом, штангу тягаю, от, ходжу багато, от, даю фізичне навантаження. Пробуйте мені щось сказати в лице. Ви ж розумієте, що можна і по морді дістати. Ну, здачу отримати. Окей, є люди, вони там не будуть того терпіти, вони, знаєте, тріснуть по морді, причому так боляче, і то серйозно. От. Тому, знаєте, і люди бояться. У мене навіть історія така була. <clears throat> Ми прийшли в один заклад, от, і там охоронець. От. Ну, верніше, як почалась тривога, ми прийшли в школу, я там почав стукати, охоронець сказав, що таке? Я кажу, рот закрий, кажу, 8 хвилин чекаємо. Тривога, тут шахеди над головою літають, ти п'яний, там спиш. Ну, щось там почав булькати до мене, потім закрився. Ну, от. І я потім з цього виходжу з укриття, він стоїть біля мене, він не бачив, що я стою, починає там на мене бочки катати. Я щось стою таке, кажу, ви щось хотіли мені сказати? Він такий, ні-ні-ні, я не про вас. Зразу як би повернувся, розумієте? Тобто, от, ну, всі сміливі, коли це в очі не говориш. А ти вийди в очі мені скажи. Ти ж не вийдеш. Багато хто з людей, вони просто не вийдуть. От такі, знаєте, сцикуни. Тобто, от ми то, що говоримо, от, Ці, як його, заявити про себе і конкретно от заявляти про якісь певні речі. Да? А ти вийди і відкрито скажи, що робиться, як робиться, чому. У мене така думка, я її відстоюю, я її захищаю. Або якщо мені щось не подобається, вийти сказати. Знаєте, бо там, ну також, от подивіться, от, ну, ефект натовпу, да, оце от наступний пункт у нас буде. Це коли от ми так вважаємо. А хто такі ми конкретно? Прізвище, ім'я, номер телефону і бажану адресу. Да? От люди бояться про це говорити. Чому от є, коли там заповнюють ну, якісь речі, там кажуть, представтесь, хто ви. Ми проти. Конкретно ми це хто? Знаєте, бо я не раз проводжу ефіри, мені в ефірах пишуть, ми з тим не згодні. Я кажу, ми це хто? Ви хто такі, кого ви представляєте і з чим конкретно ви не згідні? Люди ховаються. Ну ми так думаємо, ми це хто? Це двоє людей, чи у вас там тисяча людей. Якщо я висловлюю якусь думку, є велика група людей, що вони з тим не згідні, окей, може я в чомусь не правий. Я також це приймаю. Тому що, наприклад, я кажу, да, от що кажу, чоловік він має бути там такий-такий. От справжній чоловік, він має 100 грам випити, з'їсти шинки, сала. А хто вам сказав, що справжній чоловік він має пити горілку, ну це отрава. Чи ви не розумієте, що горілка – це отрава? Це отрава, якою людина псує собі життя, своє здоров'я. М'ясо, коли ви їсте, це труп, який воняє, який притрушують спеціями. Ну, от я розумію те, що там, ну, в наших краях тут деколи для виживання люди використовували, їли м'ясо. Окей, але не завжди в цьому є потреба. Є люди, які з тим не згодні. Коли я говорю про те, що потрібно вести здоровий, нормальний спосіб життя, багато людей, вони хочуть відстояти свою точку зору. Яким чином? Принизити мене, принизити мої знання, принизити мій авторитет і доказати, що їсти м'ясо і пити горілку – це правильно і корисно. Ну, окей. <laughs> От. Тобто, ну, перше, анонімність. Да? Тобто люди думають те, що вони анонімно це зроблять. Не зробите. Тому що крім того, що ви сховали в соціальних мережах, є ще закони карми. Якщо ви, от, не дай Бог, образите якусь особистість, яка дійсності чиста, і ви її образили, то є закони карми, по яких це прилетить. Далі, ефект натовпу. От. Людина, коли має слабке сонце, вона які проблеми? Вона боїться заявити про себе і вона буде ховатися в натовпі. Мене нема, мене не видно. Оце людина зі слабким сонцем. Вони ховаються в натовпі, вони будуть кричати «Ми!» Тому що нас багато, знаєте, як кажуть, шакали. От шакали, тому що є особистість, вона коли сильна, лев, він сильний. Чому кажуть лев? Тому що лев, він буде, розумієте, він є лев, він ото лев, він цар, він заявляє про себе. Я особистість. Ну, от, а є ці падальщики, розумієте, якісь там шакали, волки позорні, як кажуть, да? Не просто так, тому що вони нападають толпою, вони бояться вийти один на один. Вовк або шакал, він з левом один на один не вийде. Вони тому толпою нападають і валять льва тільки толпою. Вони не в стані. Чому? Лев сильний.
Тому ці люди, вони будуть старатися, розумієте, о, хтось щось там бзнув в коментарях, і другий пішов, і ще додав, і ще там, а я какашку додав, і я ще додам, і чим їх більше, розумієте, тобто вони стараються приєднатися до більшості. Окей. Я вам скажу, що українці всі люблять сало. Чудово. Я українець, але я сало не люблю. Я розумію, що таке сало. Це труп. Це взяли свиню і вбили. Це було живе сотворіння, якого позбавили життя для того, щоб забрати в нього тіло і його сожрати. Розумієте? Але є люди, які з цим не погоджуються. І вона старається принизити мене, щоб доказати, що я не правий. Але коли ви почнете розбиратися з цим питанням, нас, вегетаріанців, нас менше. Сумарно вегетаріанців йде до 30% в залежності від країни. Так, нас менше. Але ми праві, і ми живемо правильним життям, тим, яким Бог заповідав. Немає ні одної традиції, де би було написано про те, що потрібно позбавляти життя інших живих істот. Про це немає ніде сказано. Але є шакали, розумієте, падальщики, які що, йдуть в тил, ну, стараються заховатися. От нас багато, ми будемо доказувати свою правоту. Доказуйте. Ну, є різні думки, це нормально. От ми, вегетаріанці, ми збираємося в одні групи, у нас свої інтереси. А є люди, які збираються в інші групи, в них є інший інтерес. Ну добре, хай збираються. Дивіться, це все має місце. Просто коли йде от пересікання інтересів, починається що? Тертя. Є одне, є інше. Коли вони починають тертись, починається що? Тертя, починається температура і починається якась трансформація, зміна. Це нормально. Далі. Комплекс неповноцінності. <clears throat> Хейтери дуже часто вони неповноцінні. От, вони не задоволені своїм життям. Вони будуть заздрити чужому успіху. Це не то, що вони, знаєте, заздрять вам. Якщо б ви були теж в гамні, в болоті по вуху, розумієте, їм наплівать. Я в болоті, і ви в болоті, все. Тьфу. І ладно, все. Нам двом погано. Тобі погано, погано, і мені теж погано. І нам двом погано. Ми такі бідні, нещасні. Ой, ми бідні, нещасні, фу. Просто жах. Супер. Ну, дай Бог, хтось виліз. Знаєте, як про українців жартують на що коли один виліз, треба його назад стягнути, да? <laughs> Ну, це ж, ну, наша українська натура. От. Ну, є група людей, які себе таким чином поводять. Ну, це не то, що українська натура, це просто певний недолік певної групи людей. І вони є, на жаль, такі люди. І вони оцю неповноцінність стараються, розумієте, тобто, от, когось там образив і комусь стане легше. Це психологія називається такий принцип, знаєте, що тимчасове полегшення. Мені погано, погано, де я тобі зроблю ще гірше, і мені буде здаватися хоча б на 5 хвилин, що мені стало легше. Ну, не стане тобі легше, дорогенький мій. Не стане. Ну 5 хвилин тобі легше стане, але жити від того краще ти не будеш. Для чого тобі це? От, в чому зміст? Ну, як ти бачиш, що людина вибилася в люди, ну, то піди, порадуйся за нього, скажи, тобі класно, ну, навчи мене, ну, підскажи хоч якось щось робити, розумієте, я би теж хотів жити добре.
Ну, це кажу, люди стараються оце, знаєте, свою неповноцінність чимось компенсувати. От, ну, давайте так щиро будемо дивитися на тих хейтерів. Ну, бідні люди, <laughs> нещасні, ну, психічно хворі на всю голову. Ну нема. Ну, нема мозгов, розумієте. Далі. <coughs> Пошук уваги. У вас все класно, вас люблять, вас цінують, вами надихаються, вас прославляють. А воно бідне, нещасне, десь там живе собі, це погано, да, розумієте, от, ось така. Тобто для деяких людей, тобто, ну, пошук уваги, вони стараються оцю негативну поведінку хоч якимось негативом привернути до себе увагу. Це, як його, засновник групи Beatles, того, що вбили, да, от, не Елтон Джон, як його, зараз скажу. Так, засновник групи Beatles. Учасники групи Beatles, да. Джон Леннон, да. От Джон Леннон, от його вбили, так? От, що сталося? От він, його вбив там один чоловік, так, от, він став практично таким самим популярним, як Джон Леннон. Розумієте? Він сказав, що каже, я хотів зменшити його популярність і стати також популярним. Що він доброго зробив? Нічого. Оце, розумієте, оце хейт вживу. Оце вже така проблема. От наскільки людина заздрила, що вона як сказати, пожертвувала своїм життям заради того, щоб комусь наробити такої біди. Ну, розуму взагалі нема, просто відсутній. От взагалі повна відсутність розуму. Нема взагалі, розумієте? Темінь повна в голові. Ото, що я кажу, сонце. Нема світла сяяння. На рівні душі душа так не робить. Душа хоче сяяти, зігрівати, світити іншим. Оце вона душа робить. А той ні. Мені темно, і я ще тобі світло відключу. О, тепер мені буде добре. Ну, що це за дурість, не? Далі, відсутність конструктивних навичок спілкування. Ну, вони не вміють висловлювати критику коректно. Тобто йдуть, вихлоп такий йде емоцій, через що? Образи, сарказм, приниження. Дивіться, ну якщо, наприклад, щось не подобається, ну я нормальна людина, окей, бувають якісь речі, мені щось не подобається. Я просто можу зайти і сказати, я хотів висловити свою думку. Я так і пишу, моя думка така-то, ви можете це сприймати, можете сприймати. Ну я так акуратно стараюсь, знаєте, от ви це зробили, от така-така історія. Окей. Є люди, наприклад, от, ну, зараз почалась війна в Україні, ну йде війна, продовжується вже четвертий рік. Да, чекайте, вже забувся. Другий, третій, третій, четвертий, п'ятий, Коротше, четвертий рік, да, четвертий рік, де війна, ну, от, загубився, <laughs> вибачаюсь. От, і цей. І я дивлюсь просто, от як люди. От є люди, я розумію, що така от неприємна ситуація у нас трохи, ну, така добра неприємна ситуація, але є люди, які якось адекватно висловлюються, а є люди, які просто неадекватно. Ну, ситуація, от я заходжу в якусь групу, я живу в Білій церкві, є група Біла церква, да? Ну, от людина пише, куди можна поїхати відпочити? Розумієте, ну що би люди не запитали, що би не говорили, закінчення всюди буде по-любому одне. Всюди мають приплести війну. Ну, блін, людина запитала, звідки ви знаєте, може це воїн, який 3 роки був на нулю, його випустили нарешті там на 10 днів додому, і він на 3 дня хоче з жінкою поїхати просто відповісти, відпочити на природі, в тишині, в спокої, побути біля коханої, нарешті, розумієте, за 3 роки. Ні, треба написати, во, зараз йде війна, а їм відпочинок в голові. Тьфу, падлюки, як так можна? На чужих костях тут, ну, звідки ви знаєте, що там робиться? І що би там де не було, розумієте, я там, ну, було таке, що я щось там запитав, розумієте, я запитав про одне, от, мені там вже 20 коментарів нафігачили, що я ще не на нулю, що я ще не воюю, що там і так далі. Ви знаєте, що я не воюю? Ви знаєте, чому я ще не там? Ви знаєте, чим я займаюся, що я роблю? Не знаєте. Що ви пишете, дорогенькі мої? Кажу, що би не було. Оце, розумієте, от, тобто от люди, от їм погано і треба от висловитись. Я так думаю. І давай там всяке болото. Ну, і опять же, чим менше видно про людину, хто вона, що вона, тим більше воно буде воняти. І так сильно. У-у-у. Ну, воняй. Ну, хочеш повоняти? Ти гамно, ну воняй. <laughs> Ну, воняй, хорошо. Ну, ти хочеш воняти? Воняй. Там же треба дивитися, знаєте, тому що, ну, є якісь речі, з якими, ну, треба вміти там співпрацювати, вміти говорити, а є люди, яких треба просто блокувати. Я в наступних відео буду про це розповідати. Окей, діліться, маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях, які знаєте історії, в які потрапляли, що де відбувається. От, діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями, хто вже стикається з хейтерами. Це відео і цей плейлист, він точно буде комусь корисним. Я вам дуже дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.